Щороку на День міста Ніжин збирав гостей з різних куточків світу. Тоді спільно брали участь у різноманітних заходах, фестивалях, велопробігах, турнірах та змаганнях. Але все змінила повномасштабна війна. Так Ніжин став надійним тилом. Ось і сьогодні День міста доводиться відзначати з гірким присмаком війни. Та попри все, згуртована команда громади Ніжина продовжує творити сучасну історію. Бо це особливе місто, підкреслюють містяни.
Я сама не місцева, я приїхала в далекому 92-му році в місто Ніжин і його так закохалася, що більше я нікуди не захотіла їхати. Древній, юний, архітектура шикарна, архітектура неймовірна, пам'яток дуже багато, люди дуже привітні і місто Ніжин, тому всі ніжні.
Відзначення Дня міста в Ніжині ознаменувалося благодійним концертом за участю творчих колективів, які сьогодні є гордістю древнього міста.
Тут зараз ми будемо проводити благодійну програму. Тут зібралися наші творчі колективи міського будинку культури. Це і народний пошуково-дослідницький гурт «Ніжинська козачка», це народний аматорський гурт «Червона калина», це фольклорний театр «Калинонька», це співаки, це солісти міського будинку культури. У нас там буде скринька, ми збираємо кошти на ЗСУ. І сьогодні до нас також приїхали гості із міста Іматра, це Фінляндія.
Концертна програма про нашу неньку Україну дуже припала до душі і фінам, які уже в українському Ніжині почуваються як удома.
Сьогодні у нас в гостях делегація, велика делегація з 10 чоловік з Фінляндії, з міста побратима Іматра, які активно нам допомагають, підтримують. Я прошу підняти руку наших гостей, щоб ви всіх побачили. Якщо подивитися на них, то ви можете подумати, що це українці, бо вони в українських наших сорочках, вишиванках. Багато з них вже придбали такі сорочки і зараз з нами гордо їх носять, але це наші друзі з Фінляндії, які розуміють, що у нас спільний ворог – це країна-терорист Росія, і які активно допомагають нам на всіх рівнях – військовою допомогою, гуманітарною, фінансовою, технічною, і допомагають в тому числі і нашому місту, і нашій громаді.
Дуже приємно було провести час тут в Ніжині.
Juuri kävimme ostamassa
Він тільки но купив вишиванку, яку ви можете бачити.
Finland's colors, blue and white.
В кольорах Фінляндії білу та синю.
And we also in Imatra have long traditions with music.
Ми в Іматрі також маємо довгі традиції, пов'язані з музикою.
There has been many concerts for Ukraine and Nizhyn.
Каже, було багато концертів для України і Ніжина.
And Imatra is famous of Imatra Big Band Festival.
Іматра відома фестивалем з великими групами.
So it was very nice to hear that Enjoy same music here.
Тому було дуже добре почути, що ви також тут насолоджуєтесь музикою.
Ніжин – то особливе місто, де кожен відчуває себе частинкою великої згуртованої родини, де всі разом продовжують творити сучасну історію, бо лишень в єдності можна зберегти рідний край, здобути перемогу та продовжити розвиток.
Швидко, там де сніг, вже ступила на поріг, наша веснонька весна, почалася, почалася дивина, пестить сонечко тепло, пташка змахує крилом, оживає все від сну. Ми чекали, дочекалися весну.